Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Інформаційні підсумки вівторка, другого вересня. В студії працює Ольга Гириджук і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Ветеран війни просить мешканців нашої громади допомогти у пошуках житла.
Мені тут в Коломиї сподобалось, я тут і залишився.
Фонд «Едельвейс» збирає два мільйони гривень на дрони для десятки.
Зробити маленький цинь, щоб вийшла велика справа.
Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» провело у Ворохті спартакіаду.
Наші гості, які приїхали, всі дуже-дуже задоволені.
Про це та інше детальніше у випуску. До Коломиї прибув скорботний кортеж із тілом захисника Юрія Алексєєва, кулеметника спеціалізованої роти «Шквал» десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Юрій Алексєєв народився четвертого березня дві тисячі першого року у місті Донецьк, став на захист батьківщини восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року, а загинув двадцять другого вересня того ж року під час бою поблизу населеного пункту Українськ Покровського району Донецької області. Чин похорону відбудеться у середу третього вересня о десятій годині в катедральному соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви. Поховають солдата на Алеї Слави. Просимо коломиян прийти провести в останню путь захисника, адже Юрій був сиротою та уродженцем Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття близьким. Вічна слава та шана захиснику. Він захищав Україну, а тепер сам потребує допомоги. Василь – уродженець Запоріжжя, служив на Луганщині. Там отримав важке поранення і втратив дві ноги. Зараз ветеран війни проживає на Коломийщині і дуже хоче тут залишитись.
Поранення при виконанні бойового завдання, мінометний обстріл. І так сталося, ну так сталося. Тут у вас в Коломиї я три місяці, ну останні три місяці, от я був у військовому госпіталі. Мені тут в Коломиї сподобалось, я тут і залишився.
Василь усе життя прожив у Запоріжжі. Сюди, на Івано-Франківщину, його привела доля. Після важкого поранення і втрати обох ніг чоловік проходив тут лікування і реабілітацію. Зізнається, йому дуже сподобалась Коломия, і він хоче тут залишитися назавжди. Тому просить мешканців нашої громади допомогти йому піднайти відповідне житло.
Мені потрібен будинок, щоб я міг туди заїхати, санвузол, ну, тобто дуже тяжко знайти. Я був у Івано-Франківській, ну, лежав, ну, в лікарні, до мене приїжджала моя дівчина. І дуже довго шукали квартиру, щоб її поселити і щоб я міг до неї приїхати. Щоб це були пандуси, і щоб навіть, так сказати, Ширина дверей, щоб я мог на коляскі переїхати. Ну там, ну, от ці нюанси. І я скажу, дуже тяжко буде знайти такий будинок.
Допомагає Василеві Катерина, вона адміністраторка шелтера ГО «Трикутник». Каже, Василь пройшов дуже тяжкий шлях, тому вона щиро вірить, що мешканці нашої громади допоможуть йому у пошуку житла.
Я дуже задоволена, що він до нас приїхав, бо для мене це перший такий випадок, де я з військовим, який вже став, можна сказати, цивільний, пройшовши такий тяжкий шлях. Василь думає залишитися в Коломиї чи біля Коломиї десь, і ми шукаємо десь якийсь будиночок, де він би мог перебувати, ну, можна сказати, строїти, ну, свою сім'ю туди потім привезти, яка в нього буде, так, Василь?
А вже ж буде.
Тому що якщо у вас є якийсь будиночок, на якийсь час ви могли прихистити хлопця, чи потім якось з виплатами, чи щось ми могли його викупити. Я дуже буду вам вдячна звертатися, ми будемо дуже вдячні.
Надія Ніплюхіна, Андрій Флоря для подій телеканалу ен те ка.
Фонд «Едельвейс» збирає два мільйони гривень на дрони для десятки. Мета – реалізація технічного проєкту «Рейзор». В його основі створення нових та модернізація вже наявних великих безпілотників, які працюють за принципом віддаленого керування та не бояться ворожих ребів. Із запланованої суми залишилось зібрати менше семисот тисяч гривень. Номер картки збору п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять нуль п'ять дев'яносто сім сорок дванадцять. Деталі від керівника фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Олександра Тарасюка.
Проект Рейзор – це навіть не про дрони. Це про спроможності бригади власним ресурсом, власними силами, власним інтелектом створювати нові сучасні комплекси, модернізовувати, переоснащувати діючі і взагалі впроваджувати нові прогресивні підходи в конструюванні безпілотних літальних апаратів. Сама фішка заключається в тому, що це безпека пілотів, тому що, використовуючи цей комплекс, пілоти, скажімо так, перебувають в значно безпечнішій дистанції, ніж те, як воно відбувається зазвичай. Так показала практика, цим комплексом абсолютно байдуже, і як, де і в якій мірі застосовується противником засоби радіоелектронної боротьби.
Він абсолютно впевнено себе почуває на, скажімо так, на будь-яких ділянках ведення бойових дій, і свою ефективність він вже підтвердив, скажімо, неодноразово. Круто те, що це народилося всередині бригади. Тобто одна світла голова це десь собі пережила, переварила, виклала цю всю ідею з себе, і вже знайшлися люди, знайшовся колектив однодумців, мозговитих, рукастих, які захотіли це впровадити, і воно сьогодні працює, і працює ефективно. Є підозра, що, напевно, ця розробка зацікавила людей, тому що ми вже твердо перейшли екватор нашого збору, запланованих два мільйони ми зібрали більше мільйон триста, якщо я не помиляюсь. І так якось воно рівними долями, але рівномірно люди донатять саме під цей проект. Ми розуміємо, що багато про нього, звичайно, розказати не вдається, але тим не менше людям цікаво, напевно, щось нове і щось незвичне, і щось, напевно, ну, таке особливо технологічне. Насправді це не чиясь там хотілка, це, ну, це тенденція часу, без впровадження нових технологій. Ворог так само, він ж не стоїть, не дрімає, там, не користується тим, чим користувалися два роки. Тема, взагалі, тема цих безпілотних комплексів, вона просто там в геометричній прогресії розвивається, еволюціонує. І якщо сьогодні створювати технології сьогодення, завтра ти будеш однозначно в програші. Сьогодні треба робити те, що буде ефективно завтра. Чому я хочу, щоб підтримали проект Razor? Ну, тому що це, це крута штука, яку визнають не тільки там, на локальному рівні в бригаді, це визнають зовнішні фахівці, експерти. Вони говорять, що да, це, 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 це завтра, це не сьогодні, це завтра. І воно дає результат, воно відчутно змінює ситуацію на якійсь локальній ділянці, де працює цей комплекс. Ну, комплекси достатньо об'ємні, через то основну масу роботи нам приходиться виконувати вже безпосередньо розташування бригади у зоні ведення бойових дій. Але це лише, ну, прискорює процеси, Стимулює і мотивує, тому що ти можеш результат своєї роботи побачити буквально там за декілька годин чи на наступний день, тобто без, скажімо, без відриву від виробництва. Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» підписався на цю тему, є учасником проекту, співучасником проекту. І для того, щоб знайти спосіб підтримати саме цей проект, достатньо зайти на сторінку фонду, побачити там реквізити і зробити маленький цинь, щоб вийшла велика справа.
Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка запрошує на відкриття четвертого сезону. З цієї нагоди вже шостого вересня вас чекає концерт «Бароко» у виконанні інструментального ансамблю «Дивертисмент», солістів Миколи Губчука, Валерії Курило та хору Катедрального собору Преображення Христового Української греко-католицької церкви «Світло Тавору». Ця програма поєднала в собі витонченість творів французьких композиторів, стриманість музики британських авторів, мелодійність та глибинну філософію українського бароко. Не пропустіть шосте вересня, Коломийська філармонія, початок о вісімнадцятій годині.
Дорогі коломияни та гості нашого славетного міста, ось і настав той час, що ми переходимо в четвертий філармонійний сезон. Всіх вас чекаємо.
Отже, ми радо чекатимемо на вас на нашому концерті шостого вересня о вісімнадцятій нуль нуль на концерті Барокової.
Приходьте, будемо раді усім і кожному.
сьомого вересня у Коломиї відбудеться ярмарок спортивних та декоративних голубів і іншої живності. Місце проведення – автобазар «Торговиця». Кошти, отримані з ярмарку, перерахують на Збройні сили України. Неділя, сьоме вересня, початок о сьомій ранку. І до подій спорту. Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» провело у Ворохті спартакіаду. Приурочили дійство сімдесятип'ятиріччю від дня утворення «Колосу». Впродовж чотирьох днів за першість змагались майже триста спортсменів. Ворохта не вперше приймає у себе змагання всеукраїнського рівня. До серця Карпат приїхали шістнадцять команд, а це майже триста спортсменів. Вони виборювали першість у футзалі, волейболі, настільному тенісі, гирьовому спорті, дартсі, шахах і шашках, розповідає Олександр Мандусь, голова Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
Змагання І вся рухова активність, вона користується попитом в громадах, самих віддалених і сільських, і селищних, і міських. От. Ну і ми намагаємося надавати такі послуги на всіх рівнях. Десь на базовому рівні це наші місцеві осередки, потім територіальні організації. Сьогодні ми маємо всеукраїнські фінальні змагання. Таким чином ми даємо людям ту наснагу і ті можливості, які вони б хотіли використати. Це дає нам можливість популяризувати здоровий спосіб життя, меншим дітям брати приклад своїх батьків і старших. Таким чином формується послідовність чи наслідковість всіх цих традицій.
Захід відбувається за підтримки Міністерства молоді і спорту України та Національного олімпійського комітету. Долучились до організації змагань і Всеукраїнська організація територіальних громад, Івано-Франківська облдержадміністрація та Ворохтянська селищна рада, продовжує Олександр Мандусь.
Велику частину підтримки і фінансової, і моральної надає нам Міністерство молоді і спорту. Неможливо було б їх проводити на місцевому рівні без місцевих органів виконавчої і представницької влади. Тому це невід'ємна частина, адже ми виконуємо певні угоди, які дійсно юридично у нас укладені.
Прикарпаття, зокрема Ворохта, неодноразово приймає у себе всеукраїнські змагання, ділиться голова обласної організації товариства «Колос» Михайло Вінтоняк. Щоразу намагається зробити усе, аби і місцевим спортсменам, і гостям було комфортно і цікаво.
Це нам не дивно приймати всеукраїнські змагання, але в такій кількості, в таких масштабах, як в цьому році, такого ще не було, тому що ну, так склалося в нас, що ми проводимо всі змагання серед територіальних громад, малих сільських, селищних, міських і юнацькі ще ігри в нас тут будуть. Тобто всі наймасовіші змагання приймає Ворохта. Наші гості, які приїхали, всі дуже-дуже задоволені. Задоволені, як їх приймають, задоволені організацією змагань. Ну і, звичайно, всі вдячні нашим Збройним силам, які дають нам змогу проводити такі змагання.
У загальнокомандному заліку перемогу здобула Щербанівська громада із Полтавщини. На другому місці Недобоївська громада з Буковини, третє місце у прикарпатців спортсменів із Заболотова. Саме ці команди боротимуться за звання найкращих спортивних громад України у суперфіналі всеукраїнських літніх ігор, які відбудуться у жовтні.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті, адреса зараз на екрані, або ж слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук, а уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!